Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 18 по 24 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Подивимося, що там у нас буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Восьмерка кубків випадає. Ну, восьмерка кубків обично показує розставання з кимось, як варіант може бути. Або ви просто як варіант прийдете до розуміння, що щось вже не має актуальності і цінності, і підете на пошуки чогось нового. Ну, це просто як варіант активний пошук, не знаю, там, спідньої білизни, не знаю, там, шуби, телефону, або от якоїсь історії може бути. Це може бути переїзд в когось. Це може бути історія, що ви просто прийдете до розуміння, що треба вже переїжджати, їхати кудись на нове місце жити, наприклад, в іншу країну, в інше місто, в іншу квартиру тощо. Це може бути, що, наприклад, хтось там, ваш партнер поїде у відрядження. Така історія, можливо, по цій карті, або там ви будете їхати кудись у відрядження. Теж може бути історія. Ну от какой-то уход кудись повинен бути, може звільнення з роботи в когось буде, перехід на іншу посаду, в іншу компанію, не знаю, може ваша фірма просто змінить якусь дислокацію, як варіант. Давайте ще одну карту. Четверка мечей випадає, карта паузи. Ну, як варіант по цій карті може бути історія, що ви можете якось дуже щось обдумувати, не знаю, це може бути поїздка на відпочинок, це може бути історія планування якоїсь стратегії, це може бути лікарняний, це може бути історія, що там, не знаю, планова якась госпіталізація може бути. По цій карті можете листа комусь писати. Відчуття якоїсь слабкості може бути, прокрастинації, наприклад, ну, щось якось в такому контексті по цій карті. Взагалі, от всі четверки, вони символізують якийсь стан стабільності, в якому ми знаходимося. Відповідно, тут повинно бути от щось, скоріш за все, тут буде потенційна історія обдумування, чи треба міняти той стабільний стан, в якому я знаходжусь, і рухатись в якомусь новому напрямку. Тому що ця історія якось уже приїлась. Це може бути якась формальні, якісь холодні взаємовідносини з якоюсь людиною. Ну, як варіант перемовини. Я не думаю, що тут по цій карті ви якось домовитесь, но тут більше якось домовлятися будете впродовж цього тижня. Розумієте, да? Давайте ще одну карту дістанемо для раків.
Паж мечей випадає. Ну, по пажу мечей, як варіант, може бути якась новина, яку ви можете дізнатися. Як варіант, з кимось можете пліткувати про когось, або як варіант дізнаєтесь, що хтось пліткував про вас. А по цій карті, як варіант, можете збирати якусь інформацію, підготовлювати якийсь матеріал. Це може бути історія пошук якоїсь курсів, майстер-класів, семінарів, не знаю, типу, може бути загоритись бажанням, наприклад, піти навчатися, або, наприклад, може, ви будете навчати. У мене ця карта програється, тому що я запускаю свої курси, запустив, і перша група збирається зараз. Це може бути по пажу мечей якась людина, яка може з'явитися в вашому житті, яка може багато що казати, обіцяти, говорити, але при цьому не виконати обіцяні обіцянки. Ну, зазвичай я цю карту люблю називати «Фігаро тут, Фігаро там». Може, як варіант, це не нова людина, це може бути стара людина, і ви з нею перестанете спілкуватися. Побачення по цій карті може бути. Питання, пов'язані з дітьми, можуть вийти на перший план, якщо вони у вас є. Може, хтось буде ставати в дитячу позицію в вашій комунікації з вами. Може, ви будете боятися брати на себе відповідальність, виходити з якогось стану і переходити в новий. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у скорпіончиків буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Король жезлів. Це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, яка потенційно може прийти в ваше життя, або там ви знаєте цю людину, і вона вам якось буде допомагати в чомусь. Це може бути історія, що ви будете брати на себе ініціативу у вирішенні якогось питання. Це може бути людина там бізнесмен, така дуже харизматична, сексуальна, спортивна, креативна якась, от з нею якась може бути комунікація, діалог. Як варіант, це можуть бути якісь у вас досягнення в контексті вашої роботи, або от куди ви рухались, до чого ви рухались. Може, у вас підвищення буде по цій карті, як варіант. Ну, взагалі така непогана карта, сексуальний якийсь може бути зв'язок, або може просто це сексуальна енергія, прилив трапиться у вас на наступному тижні. Давайте ще одну карту. От якась людина щось вам в чомусь посприяє. Давайте ще подивимось карти і зрозуміємо, що там може бути. П'ятірка мечей випадає. Ну, це може бути конфлікт з цією людиною, або, як варіант, ви можете бути в оточенні, там якась, може, офіційний захід, куди вас запросять, або ви там підете кудись, там, не знаю, в якийсь музей і зрозумієте, що, наприклад, ви в одному соціальному статусі, а люди в іншому. Тобто може бути якийсь дисонанс, дискомфорт. Бачите, тут офіс такі бізнесмени і такий рокер, гуляка. І, відповідно, тут може бути історія, що ви можете знаходитись в якомусь кругу людей, де у вас можуть бути якісь різні цінності, інтереси, розуміння того, взагалі, там, як життя працює.
Це може бути якась аб'юзивна історія по відношенню до вас від цієї людини. Може, ви будете якимось аб'юзом займатися. Ну, от конфлікт якийсь може бути. Відчуття конкуренції може бути на роботі. Наприклад, з'явиться якась людина на роботі, яка може з вами потенційно конкурувати і претендувати, наприклад, на ваше місце або там на вашу якусь премію, аванс. В такому форматі може програтися. А п'ятірка мечей може давати розрив взаємовідносин з цією людиною. Тобто, прям можете прям перестати з цією людиною спілкуватися в цілому. Давайте ще одну карту дістанемо. Король кубків випадає. Ну, це ваша стихія, рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка, але з більш такими чоловічими, сильнішими енергіями. Ну, це може бути вирішення якихось сімейних питань, це може бути консультація у вас у когось, може ви будете когось консультувати, до психолога, психотерапевта можете ходити, таролога, езотерика, нумеролога як варіант, до якогось вчителя, куратора, творчістю по цій карті можете займатися. По цій карті, як варіант, може бути спілкування з членами родини, особливо з батьком, там, дідусем, от людиною, яка там набагато трошки старша за вас. Король кубків може давати, ну, там, конфлікт може, звісно, в сім'ї, тому що хтось буде проявляти якусь ініціативу. Но в цілому, мені здається, тут окремо ця карта показує. Може, як варіант, карта каже про те, що вам треба, скажімо так, балансувати своїми емоціями, щоб не було цього конфлікту, тобто не бути такими вспильчивими, якимись різкими в такому форматі. Король кубків може давати, ну, може, ви якимось хобі, творчеством будете займатися, не знаю, там, рисувати або там танцювати, може відкрити для себе якесь нове увлічення, як варіант. Може, ви з кимось, по цій карті дуже часто буває історія якоїсь такої, знаєте, довірливої бесіди, комунікації, допомоги в емоційному плані, какого-то, не знаю, розговору в контексті душевного стриптиза, розумієте, да? В цілому, ну, тут якби дві людини якось можуть зіграти у вас якусь дуже важливу роль. Ну, в цілому вогонь, вода такі конфліктні стихії. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у риб буде відбуватися на наступному тижні. Що там карти скажуть. Перша карта для вас, товариство риби. Двійка жезлів випадає. Двійка жезлів тут, як варіант, будете вибирати між чимось. Може, вас хтось поставить в стан вибору, як варіант. Це може бути історія, що ви можете оцінювати якісь перспективи на майбутнє, або, як варіант, планувати щось з кимось на майбутнє, там, не знаю, відпочинок або ще щось, сумісну зустріч. Як варіант, у вас можуть з'явитися можливості на наступному тижні якісь, але при цьому ви якось можете вагатися, коливатися, треба чи не треба виходити з того стану стабільності, в якому ви зараз є, тобто бросати ту стабільність, яка у вас є, і йти в якусь зону турбулентності. Тут може бути через те, що вам якось або впадло напрягатися, або, як варіант, це може бути історія, що ви можете бути не впевнені просто в собі і якихось своїх силах, як варіант. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Двійка жезлів.
Може, шопінг буде, може, двох сумок будете вибирати, я не знаю. <laughs> Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта перевернулася. Сімерка мечей випадає. Ну, сімерка мечей, як варіант, може давати якусь крадіжку у вас. Ну, тобто, там, не знаю, хтось щось може у вас вкрасти. Ну, це може бути не фізично, це може бути історія, що ви з кимось будете балакати, там, розмовляти, і хтось може, скажімо так, вашу ідею переарканить собі і швидше її реалізувати, ніж ви її реалізуєте. А по цій карті, як варіант, щось просто можете самі загубити. А дуже часто по цій карті можуть проявлятися якісь люди, які можуть якось маніпулювати, обманювати, увілювати, сидіти на двох стульях, казати вам те, що вам треба почути, для того, щоб вони від вас отримали те, що їм потрібно. Але це може бути вам на шкоду, прям дуже сильно. Збирати якийсь компромат можете на когось. Якось таке, знаєте, якось подозрительно себя вести от в комунікації з якоюсь людиною. Як варіант, це може бути історія, що ви можете якось хитрити, юлити у вирішенні якогось питання, щоб, не знаю, може, якийсь вибір не робити в такому контексті. Або як варіант по сімерки мечей, це може бути історія, можете втікати від якоїсь відповідальності. От вам треба взяти відповідальність, але ви якось можете втікати, відмовлятися, якісь, не знаю, казати отговорки і при цьому якось самі обманювати, розумієте, да? Давайте ще одну карту. Карта перевернулася. Десятка пентаклей. Ну, десятка пентаклей може давати історію якогось сімейного святкування. Це як варіант може бути історія, що ви додому до себе когось будете кликати. Може, вам якийсь хтось подарунок зробить. Може, це якось пов'язано з вашою родиною або з вашим партнером, що вас хтось може обманути, або ви будете когось обманювати, або не обманювати, просто як-то увиливать від какого-то ответа. А по цій карті, як варіант, може бути сумісний відпочинок, фінансова карта, відповідно, тут може бути історія, що, наприклад, вам можуть запропонувати якісь нову роботу, нові клієнти можуть прийти. Ну, наприклад, дивіться, в комбінації карти можуть давати історію, що клієнт може вас обманути, тому, відповідно, все ж таки краще може взяти передплату, наприклад, 100%. Десятка пентаклей може давати історію, може, ви комусь будете фінансово допомагати, тому що в когось там щось вкрали, або вам хтось буде фінансово допомагати. Це може бути вирішення якихось питань вдома, наприклад, там у вас щось зламалося, і ви будете, наприклад, шукати якогось майстра, що там починіть кран, наприклад. Але там будьте обережні, тому що можете якогось халтурщика знайти, і він щось може взяти гроші, але при цьому не дуже ефективно вам відремонтувати щось. А десятка пентаклей може давати, що може бути додому щось купляти, не знаю, там цвіток, там телевізор, або там лампу, люстру, ну щось якось в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв. Бережіть себе, цьоміки-боміки.